П'яту збірку нововолинського поета Анатолія Поліщука презентували у Центрі дитячої та юнацької творчості. Новоспечена збірка вийшла під назвою «Неохолошена війна». Історія написання книги розпочалась на Євромайдані у Києві, де Анатолій Поліщук був активним учасником. Після Майдану анексія Криму та воєнні дії на сході України. Патріотичну і творчу натуру такі події не могли залишити байдужою. Всі переживання, біль та емоції автор висловлював у віршованих рядках. Час ішов, ситуація в країні погіршувалась, почуття національної свідомості переповнювало. Збірку видав, аби поділитись усім наболілим із земляками.
Спочатку Майдан. Це і піднесено було, це і було красиво. Перебуваючи там, відчуваєш себе, ніби ти попав в зовсім іншу країну. Ти попав в країну щастя, миру і любові, де один за всіх і всі за одного. От. Ну, потім ці події, де пролилася перша кров. Це все надихало, я це все мусив викласти в рядочки. А далі, після Майдану, тільки пройшло всього-навсього шість днів і окупація Криму, а далі війна на Донбасі. Ну, от, і це все в серці болить. І на велику скорботу я це все виклав у своїх рядочках. Краще б не було би цього, і не було би цих би віршів, а жили би ми всі в мирі і щасливі, і злагоді, і спокої. Ну, що поробиш, як є, так є.
На творчому заході працівники міської центральної бібліотеки зачитували для присутніх рядки поезії зі збірки автора.
Я матерям впаду у ноги за їхні сльози і їх біль, на сході схрещені дороги шукає куля одну ціль. Дай Боже, щоб летіла в небо або сховалась десь в імлі, солдатів смерті нам не треба й пролитій крові на землі. Почуй, мій Боже, всі молитви, сльозу у матері візьми, призупини безумні битви, покрий покровом і крильми. Я матерям впаду у ноги, тобі, мій Господи, уклін, наш край бага- бажає допомоги, аби піднятися з колін, злетіти в гори, мов соколи, де світло і твоя любов, де кулі не свистять ніколи і не пролита юна кров. Я матерям впаду у ноги, спасибі, любі, за синів, за світло ясне перемоги, за зграю білих голубів.
Анатолій Поліщук щиро вболіває за нашу країну, за солдатів, які відчайдушно, ціною власного життя, залишаючи рідних та домівки, йдуть на передову захищати кордони держави. Тому кошти, які будуть виручені від реалізації книги, автор обіцяє передати волонтерам на потреби українських військових.